Друзяки, всім привіт, канал Flat Fish. Приїхали на хижачка з другом на старе русло Дніпра. Будемо зараз ловити щуку. Тут, кажуть, пішла щука. Ну, будемо пробувати. Друзяки, дивіться, яка щучка клюнула. На блесенку таку. Друзяки, зараз сальця хряпнем. От. Друзяки, всім привіт, канал Flat Fish. Сьогодні я приїхав на рибалочку на хижачка. А не буде хижачка, половимо плотву. Возможно, батонисту, може, карася. От, зараз качаємо човен і перепливаємо на містяк. Ну, а ви не переключайтесь, буде цікаво. До речі, це вже другий день рибалки. Вчора ми були на річці Річище, нічого не спіймали. Ну, ні, ніяк не спіймали. Одну щучку і все. От. То сьогодні приїхав на Дніпро, хочу половити судачка на силікончик. От. Так що не переключайте, не переключайтесь, буде цікаво. Зараз змішаю прикормки для шоколад Інтеркріль. Буду ловити. Вже став. Друзі, дивіться, встав, де я ловив окуня в прошлої разі. Зараз про... Ай. Зараз покажу. Ще дивіться, який красавчик клюнув. Ось все. Повернувся на те місце, де я колись ловив хорошого окуня. І от перший есть. Такий хороший окунець. Пойдет. Є, присутствує течія. Довольно сильно. Ну, це воду скидують. Окуня я взяв на глибині. От, ну течія така. Нормально. Друзяка, поміняв місце. Став тут на повороті. І зразу такий окунець хороший. Тут глибина, потім вісім, тут п'ять. І такий окунець. Друзяки, ось такий судачок клюнув, такий, може, кілуха. Ну, для цих міст я, я скажу, що це хороший судак, ну, пойдет. Ні, я ще таких не ловив тут. Хорош. Друзяки, дивіться. І ще один такий судак він придавив. Ще, вони тут красні всі стоять. Ну, тут место стоянки, наверное. Ще один такий судачок. Короче, друзяки, перемістився на струю. До речі, друзяки, напишіть в коментарях, хотіли би ви огляд на мою, на мій човен, от, і відгук по ньому. Зараз я став десь на п'яти метрах. От. Думаю, тут рибка є. Ну, зараз вже десь дванадцята чи тринадцята година дня.
Ну, слабо, слабо сьогодні. Ну, сьогодні все на три судака зранку. Пойдет. Вот. Я трохи вверх, вверх по Дніпру спустив, е, піднявся. Буду пробувати. Кинув три окунець, буду відпускати. Пішов. Поміняв місце. От. Теж буду ловити. Ну що, друзі, що можна сказати по сьогоднішній риболовлі? Судака наловили, окуня наловили. Нормальна сьогодні риболовля. Ну, це другий день рибалки. Вчора спіймали одну щучку. Думаю, непоганий результат. Ну, ви не переключайтесь, ждіть нових відео. Ну що ж, друзі, буду закінчувати свою риболовлю. Непогано вона вийшла. От. І нормально я наловив. От. Тому е, висновки такі: жор судака і щуки вже почався. На слідуючих вихідних зустрінемось. Ну, а ви підписуйтесь на канал. Всім пока!